Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Коли я буду промовляти агресор, ви промовляйте ім'я людини, яку ви хочете убрати із свого життя, яка вам робить боляче фізично, морально, яка вам чинить насильство, емоційне насильство, будь-яке насильство. Вам, вашим близьким людям також можна убрати від агресії від дітей. Промовляйте імена, можна до трьох людей одрізати, або групу людей, які роблять агресію, ті, що роблять агресію. Можна також промовляти Російська Федерація, рашисти, росіяни. Це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Це ви, від кого будемо відрізати агресора. Промовляйте своє ім'я. Коли я говорю глядачі, ті, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте своє ім'я, ім'я близької людини або українці, якщо відрізаємо Російську Федерацію, рашистів, росіян від українців. Тож починаємо.
Відсікаю агресора від глядачів, буде так. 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 Відсікаю. На віки вічні да буде так.
Так, і тепер будемо убирати. Це агресор, це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Убираємо з енергетичного і фізичного простору. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, убираю, відсікаю на віки вічні агресора. Як цей малюнок на маленькі друзки нижче, так і всі. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, убирається агресор з енергетичного і фізичного простору, всі біль, сльози і страждань, все погане, все лихе, що приніс агресор, все насильство, гвалтування, катування, всі заздрі, злість, біль, сльози. Убираю всі кармічні вузли, родові вузли негативні розсікаються, всі переклади, обміни, подміни, всі крадніки, стяги, привороти, морочки і мороки, всі прив'язки, залежності убираються, будь-які залежності, енергетичні прив'язки, стяги убираються.
Порчені програми знімаються, прокляття, заздрість, злість, убираю весь негатив, що чинив агресор. Тим, хто дивиться відео, близьким людям на мілкі друзки нижче очищають, убираю, більше не зможе лиха робити, повністю всі вузли, пуповини, ошийники, хомути, прив'язки, примороки, привороти. Всі прив'язки знімаються і вся агресія убирається на віки вічні, буде так. Отсікаю на віки вічні, буде так. І тепер мені потрібен ялівець. Я замовляю цю свічку на очищення, на отсікання. Ось от усіх, хто дивиться відео, близьких людей священним вогнем очищаю від агресора. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Священним вогнем убирається все погане, все лихе, всі порчені програми, біль, сльози і страждання. Убираю із енергетичного, фізичного простору, священним вогнем очищаю весь простір, квартири, будинки, подвір'я, машини, робочі місця від негативу, від порчених програм, від сліз і страждань. Всі порчі, кладовицьку магію, церковну негативну магію, мусульманську, християнську негативну магію, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни, всі хвороби, скиди хвороб. Все погане, все лихе, що чинив агресор, випалюється священним вогнем, очищається. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю. Більше не зможе лиха робити, повністю винищуються всі пуповини, ошийники, хомути, прив'язки, всі енергоотоки випалюються, залежності, емоційні, сексуальні, фінансова залежність, всі енерготоки убираються, маніпуляції, мороки і аморочки випалюються, вижигаються із енергетичного, фізичного простору, випалюю весь біль, все насильство, всі сварки, всі образи випалюю, більше немає жодної прив'язки. Всю карму негативну, родову Скиди чужої карми негативної випалюю. Очищаю енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Вогонь випалює повністю всі негативні програми, заздрість, злість, порчі, прокляття, кладовицьку магію негативну, порчі на смерть, порчі на хвороби знімаю, порчі на бідність, крадніки, стяги, переклади, обміни і подміни, всі скиди, притики, прив'язки. Вижигаю все, щоб не скидали, всю чужу карму негативну випалюю повністю. Шиники, хомути, пута, покривала водою випалюю. Вінець безбрачя, порчі на самотність, порчі на бідність, випалює, спалює. Вогонь священний очищає. Усі, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, а також прошу вищі сили, допоможіть воском. Запечатується повністю. Весь енергетичний простір закривається, всі пробиття, проколи, протики, розриви воском закриваю, загоюю травми і рани. Вогні згорить весь біль, загоюються травми і рани, воском зашиваються. Відсікається енергетичний вампир, убирається, більше енергію забрати не зможе, всі пуповини, ошийники знімаються, розсікаються. Відсікає на віки вічні агресора, душа загоюється, серце загоюється, більше не буде. Так є. Все, більше немає жодної прив'язки. От так і так є. От зараз допрацює вогонь. А, так, це відео можна подивитись дев'ять разів. Одне відео і таким чином відрізати агресора. Навіть одне відео може відрізати агресора. І можна, у мене дев'ять днів, це вже дев'ятий день, ну, дев'ять днів відрізання. Відрізання можна дивитися і задом наперед, і від останнього до першого, і з середини. А, немає такого а, значення великого. дев'ять відео присутні на каналі. Будь ласка, перегляньте. Або одне відео дев'ять разів. А, може відрізатись відразу, може через тиждень, а може через півроку, залежно від того, яка ситуація, наскільки психічно хвора людина, яку ви одрізаєте. Можна повторювати три рази по дев'ять е, днів, ну, дивитися. Можна через день, через два дні дивитися.
Відрізання. Це тут допрацьовує. Так, також я нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути подобайка, коментар, можна поширити це відео, зробити донат. Чим краще відгук, тим сильніше відрізання. Вищі сили розуміють, що ви радієте, що вам це потрібно, що ви хочете, щоб спрацювало відрізання якомога сильніше. От, тож не забувайте про це. Добре, все буде гаразд. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. До зустрічі!